Всім привіт! Поговоримо про аніме, яке ще виходить. Саме "Літо, коли помер Хікару", також його ще називають "Літо, коли погасло сяйво", тому що, переводячи з японської мови, Хікару означає сяйво. Також ми поговоримо про мангу, тому без спойлерів не обійтись. Жанр аніме – це містика і жахи, а також нам показують про справжню чоловічу дружбу, ну все як люблять глядачі. Пацан на ім'я Хікару вирішив погуляти Карпатами, ну і погуляв.
Смотрит рубль, думает, надо поднять, и как резко поднимет он.
Проходить тиждень з того моменту, як він повернувся назад до селища, сидить собі спокійно з другом, а той друг, я бачу, суєту навести охота. Тому давай пародія на Акіну видає питання. Хто ти такий насправді, ти не Хікару, ти мене намахуєш. І дійсно виявляється, що це не Хікару, а істота, яка вселилась в друга, тому вона давай ставити ультиматум. Або ти зберігаєш таємницю, і я нічого з тобою не роблю, або я тебе змушений буду вбити. Хоча він сам каже, що хоче цього не робити, бо він полюбив, але це тиждень часу пройшло, альо. Темноволосий пацан, це в нас Йошікі, також головний герой цього аніме. Хороший, але має депресію, безсоння, все село його обсирає, тому зрозуміло, чого він хоче поїхати геть звідси, батьки його сваряться, і за цього йому щось в претензії говорять. Мав найкращого друга з самого дитинства, яке перетворилось в оце от. Далі познайомимось з Танакою, другорядний персонаж не менш важливий. Що ми можемо сказати, як коротко? Він створює бар'єри, після яких втрачає один з органів. Ні, ну супер здібність. Також він має демона хом'яка. Ні, ну подивіться, який він милашний, потрібно окрему подобайку. До речі, у манзі він зіграє важливу роль. Повертаємося назад до Недо Хікару, який проживає найкращі моменти життя, ходить в школу, гуляє з друзями, дивиться фільм на уроці, де мужик знущається над жінкою і б'є. Ні, ну в школі таке теж дивились, хоч і не на уроках. Але деякі люди починають відчувати, що щось не те відбувається з хлопцем, і він давай приховувати по-своєму таємницю.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Виявляється, що селище колись дуже давно проводило ритуал, який не змогли завершити нормально, і весь тягар перекинули на родину Індо, але так як батька Хікару нема, ну і з самим Хікару щось не те, тому нам без мужика з хом'яком не обійтись. В наступній серії компанія друзів йдуть в гори, бо один з їхніх якраз товаришів із ремонту дороги мусить ходити через ліс, а там, по його словам, коїться щось дивне, і сам він боїться. Якщо чесно, я його не засуджую, розумію, ви уявіть, йдете собі по лісу, і тут ви бачите ось це створіння. Але наш Хікару, не до Хікару, <laughs> скажімо так, врятував, дістав по носі, ну, але все нормалізувалось і нічого з друзями не сталося.
Боже.
Тут якраз відбувається перевірка того, що хто він такий зсередини, але в манзі нам показано, чому саме вони почали це перевіряти.
Зрозуміло, що всі моменти з манги неможливо екранізувати. Якщо сюжету не заважає і не змінює нічого, то проблем нема. Хоча є такі, що в дрібницях закладаються певні моменти приємні, щось можна посміятись. Ну, маємо, що маємо, хоча є таке, що і спогади також деякі змінені в деяких моментах. Але це не міняє.
Після ще одного дня, коли обісрали з ніг до голови чорноволосого, він зустрічається з жінкою, яка попереджає його, щоб не зв'язувався з нашим Хікару. Незнайомку звати Курабаяші Рія, яка кличе зустрітись і поговорити. При зустрічі вона нам розповідає, що трапилось з її чоловіком, і який залишився осадок в сина і в неї самої. Тут біловолосий запідозрює щось не те.
Приревнував дуже сильно, бо почав запитувати, з ким це ти переписувався і куди ти йшов. Ну, вони посварились, а потім в кінці помирились.
Вибач мене, будь ласка.
Наступна серія пов'язана з літнім фестивалем, де крім самого Йошікі обговорюють ще його сестру. Та певно людям дійсно нічого робити, щоб всіх обсирати, особливо їх. Але саме головне це те, що ми дізнаємось, штука, яка вселила в Хікару, називається москоїдом, ще інша назва Ноунокі. І він колишній бог, який живе в горах і йому поклонялись. А також ми дізнаємось про те, що Йошікі вже знав давно про смерть Хікару, бо коли він загубився, він першим, хто пішов його шукати. Ну і знайшов.
Бачок потік.
Щоб захистити Йошікі від інших ісекаїв, в Ноунокі з'являється ідея тренувати пацана, яка з горем провалюється, тому що, по-перше, він сам чуть не поглинув його, а по-друге, ну а що він хотів, якщо пацан не мав нічого не пов'язаного з містикою, і це взагалі все вперше відбувається. В цей час на сестру нападає якась незрозуміла річ, чи то парік якийсь, чи то швабра якась незрозуміла. Ну, хлопці вирішують допомогти, в ході чого у них спочатку нічого не виходить, зато в кінці закінчилось все хеппі-ендом. Ще в минулих серіях ми бачимо дівчину, яку звати Асака. Це однокласниця хлопців, яка ще з дитинства може бачити йокаїв, але їх зовсім не бачити. Так вона в дитинстві змогла врятувати свою найкращу подругу від зіткнення з фургоном. І на даний момент підозрює, що з Хікару щось не те, почує якийсь інший голос замість його колишнього. Та давай питатись, хто ти такий. Ноунокі вирішив не розказувати, а одразу показати, хто він є. Але підіспів Йошікі і їх застукав.
Блин, я падаю, блин.
Асака вціліла і з нею все гаразд, вже не будуть її чіпати, але голубки знову посварились, бо наш Ноунокі попросту не розуміє, що таке людське життя і наскільки воно цінне. Далі вони пішли на побачення, це вже наступна серія, спокійно сиділи, проводили час, і тут щось пішло не по плану.
О, такого виходу в нас ще не було.
Виявляється, що Йошікі спеціально проводив час з ним, щоб потім прикінчити Хікару, але що він думав, якщо тіло і так не живе, його б ніяк фізично не знищити було. Ну, порізав і що. І після цього вже Ноунокі віддає частинку свого органа в знак вибачення. Ну, не його, але орган Хікару, ну все рівно. І за цього він настільки ослабшав, що він просто навіть простих слабких йокаві не може перемогти. Хоч і вийшла ще одна серія в аніме, але це відео робилось до того, як воно вийшло, тому я орієнтуюсь і коротко розповім, що відбувається в манзі.
Тож нам показуватимуть, що вони дізнаватимуться більше, ким є насправді Нонокі. Знову побачимо пані Рей, яка приводить до себе, знайомиться з Нонокі і розповідає йому свою історію, що було в її сім'ї. Вона, до речі, буде пізніше допомагати хлопцям. Зустріч Танаки Сана з Йошікі. Далі момент, де хлопці йдуть до резиденції Такеди, де їм не дуже раді і виганяють не дуже привітним шагом, але мужик з хом'яком не дає це зробити і знайомиться якраз одразу в Хікару. Його після цього привезли в лікарню. Непогана така зустріч, я скажу, бо пацан чуть не відкинувся і замічає, який ріже духів. Потім буде момент, де біловолосий каже, що повертається назад в гори, Йошікі не хотітиме цього, та як прив'язався, по-перше, а по-друге, він дійсно має почуття до нього, ми вже в останніх главах манги побачимо це. Відбувається зустріч з Танакою Саном, який їм і розповідає, що є певна істота, яка виконує бажання, якій дають жертвоприношення, а вона відповідь на це виконує любе бажання, яке завжди закінчується лихом.
І він якраз просить закрити діру, на що хлопці спочатку відмовляються, але згодом погоджуються, ну, буквально одразу. Прибувають вони на фестиваль Хоуку, де є одна із дір, всього їх чотири, і потрібно їх закрити. Перша буде знаходитись в печері Ашізука. Вони заходять, бачать монстра, Нонокі заходить в нього. Він починає бачити різні моменти, в яких за цей час побував, далі починає його так плющити добряче, але все нормалізувалось, і він повернувся назад. Але чи все пройшло добре, важко сказати, так постраждалі все-таки були. Особливо мені шкода дівчинку, ні за що вона найбільше, напевно, постраждала. Манга на цьому етапі закінчується. Я багато чого не розповіла, особливо за зустріч Асаки з Танакою, бо він якраз буде детальніше пояснювати, навіщо йому хлопці для реалізації цієї ідеї. Але може когось зацікавило і хтось захоче прочитати. Думка моя суб'єктивна, ставлю вісім з десяти. Ти міг би підписатись, щоб я краще робила відео для мотивації і коментар написати. На цьому все. Гарного вам дня!